Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, використовуємо Кобзаренка, перегрузчик ПБН. В принципі, класна історія. Приїхало це все діло, загрузило ПБН, і ПБН поїхав там загружати розкидачі, де потрібно. Зараз, сьогодні в нас 23 лютого 25 року, бачите, вносилось вже азотне добриво на сніг, карбамід прекрасно лягає. Цей досвід уже, як кажуть, не одного року. Через 3 дні обіцяють нам дуже таке глобальне потепління. Там навіть і в день вже буде підніматися плюс, мінус вже з п'ятниці вже взагалі немає. Так що так і працюємо. ПБН завантажили, до 20 тонн можна закинути його і поїхали працювати. А хлопці тим часом поїхали затоварюватися іще зерном. Так що якось отак, якщо брати логістику, то працюємо саме таким чином. Мішки здаються, як положено, тому що за мішки теж можна здавати офіційно і отримати кошти. Ну а так видно, що зразу видно, де працював оприскувач, розкидач, а де не працював, бачите вже. Вносимо карбамід. Чому карбамід? Тому що порахували, що аміачна вода, по-перше, ризик великий, і він по діючій речовині дорожче навесні, аніж восени. Так що будемо планувати на безводний аміак уже на осінь, а весною забезпечимося і карбамідом. Вон салки наша працює, бачите, їде. Розкидач, отак і працюємо. І десь тут теж Амазонка працює, напевно, на той стороні. Там виходить, що десь працюємо тільки вдень, тому що вночі реби, це страшна історія, виключається все, немає ніякої навігації, так що поки що працюємо вдень, без напряга, снігу небагато, до 3 см, можливо, де місцями 5 надуло, а так 3 см. Тримайтесь, колеги, успіхів вам!